Шановні колеги, починаємо брифінг за підсумками засідання робочої групи, яка напрацьовувала законопроект по місцевим виборам. Слово Володимиру Борисовичу Гройсману.
Доброго дня, шановні колеги. Хочу вас проінформувати, що результатом роботи групи експертів народних депутатів стало напрацювання проекту закону про місцеві вибори, який за результатом останнього засідання, яке відбулося зараз, буде передано до профільного комітету для того, щоб підготувати закон до першого читання і розгляду в парламенті. Закон повністю відповідає коаліційній угоді, але хотів би підкреслити, що створення самої такої експертної групи спонукало депутатів, експертів дуже якісно включитись в процес створення нового законодавства щодо місцевих виборів. Ви знаєте про те, що зареєстрований один законопроект уже в парламенті. Таким чином буде вже відомо, що буде декілька проєктів законів щодо виборів. Але сьогодні в заключному слові роботи групи я сказав про те, що дуже важливо, перше, щоб закон, який фінально буде розглянутий парламентом і прийнятий, відповідав декільком критеріям. Перше, забезпечити відкриті списки. Всі про них говорять, але вони важливі тільки тому, щоб ми могли з вами голосувати як за політичну партію, так і за конкретного кандидата, за людину, якій ми персонально будемо довіряти, а не на закриті списки, як це було досі. Зрозуміло, що буде декілька рівнів, тобто на рівні громад, сіл, селищ, міст невеликих буде задіяна система не партійна, а мажоритарна. А що стосується міст обласного значення, тут зовсім великих міст, точніше, тут буде зовсім інша система, система відкритих списків. Ще є поки що дискусія щодо рівня району, рівня області, яка буде мати своє завершення до передачі цього закону до відповідного комітету. І перед комітетом я поставив завдання про те, щоб вони максимально організували роботу щодо подання парламенту цього закону, що дасть можливість розглядати його вже в режимі першого читання в стінах українського парламенту. Дякую.
Шановні колеги, обмаль часу. Прошу декілька питань. Пані Шевченко.
Ірина Шевченко, Левада-Інформ. Уточніть, будь ласка, чи розглядалися якісь особливості проведення виборів на звільнених територіях на Сході, чи вони будуть проходити в рамках загальноукраїнського законодавства? І ще одне питання. Слідчі прокуратури у справі Олександра Єфремова скаржаться, що депутати не ходять на допити, в тому числі від коаліції. І нібито вони направляли листи і вам, в апарат Верховної Ради. Чи отримували ви такі листи? І якщо так, то як будете реагувати?
Що стосується територій, то на всій території України мають бути проведені вибори за законами України. Звісно, є специфіка голосування щодо тимчасово переміщених осіб і щодо територій, які є на Донбасі. Але тут потрібно будуть додаткові ще опрацювання. Сьогодні ми дискутували це питання, і поки що, я думаю, зарано щось говорити більш конкретно. Що стосується інформації щодо прокуратури генеральної, так, я отримую такі листи, і ми доводимо цю інформацію, і апарат парламенту до парламентарів щодо необхідності надання чи відвідування прокуратури, або це можливо зробити в стінах українського парламенту в пленарний тиждень для того, щоб дати пояснення з тих чи інших причин. Вважаю, що обов'язком кожного громадянина, і в тому числі народного депутата, є те, щоб виконувати закон, і якщо правоохоронна система чи правоохоронні органи, зокрема прокуратура, запрошує, то тут потрібно прийти, треба бути відкритим, публічним для того, щоб дати ті чи інші свідчення, якщо вони є.
Прошу ще питання за підсумками роботи засідання експертної групи. Надія Пришляк, УНІАН.
Скажіть, будь ласка, я так зрозуміла, що поки що не визначені районні, обласні ради, по якій системі будуть вибори. По великих ніби все-таки, я так зрозуміла, пропорційна система. Тоді який планується бар'єр, ну, на виборах і чи блоки будуть дозволені на цих виборах місцевих?
В деяких ініціативах є те, щоб забезпечити прохідний бар'єр на рівні 5% для партії, а якщо будуть блоки на рівні 7%. Лунали ініціативи сьогодні, щоб залишити прохідний бар'єр в еквіваленті відсотків одного мандату, тобто, ну, якби різний. Але поки що остаточного рішення з цього приводу немає. Я думаю, що коли будуть зареєстровані різні альтернативні проекти законів, це буде ще одна робота, яка би дозволила об'єднати ці закони для розгляду в парламенті. Взагалі, я хотів, щоб був напрацьований групою один проект закону, експертним середовищем, з висновками наших партнерів, наприклад, Ради Європи. І тоді би ми його направили на дискусію до політичних партій. Ну, на превеликий жаль, так не вийшло, оскільки депутати почали реєструвати свої закони. І таким чином ми вже розуміємо, що буде ряд альтернативних законів, які потрібно буде об'єднувати, напевно, в один або все саме найкраще в різних проектах законів брати в основу великого закону, який може об'єднати 226 депутатів для голосування. Ну і очевидно, що те, що підготувала робоча група, повністю відповідає коаліційній угоді.
Прошу ваше питання.
Надія Андрікевич, РБК Україна. Скажіть, будь ласка, в багатьох законопроектах, які вже зареєстровані, передбачено скорочення кількості депутатського корпусу на різних рівнях. Чи ось в цьому законопроекті, що передається до комітету, буде передбачено скорочення?
Є певна оптимізація, я би сказав, кількості, і вважаю, що це є абсолютно об'єктивно, оскільки Кількість депутатів місцевих рад має бути адекватною. І зрозуміло, що певні новації в цьому питанні є в різних проєктах законів. Але я не хочу сьогодні говорити про конкретні цифри, оскільки дуже важливо, щоб остання версія закону, коли вона буде оприлюднена, там все буде зазначено, що може бути базовим. Але моя позиція, що певна оптимізація має право на життя.
Останнє. Прошу останнє питання, Ірина Біла.
Білан Ірина, Інсайдер. І в мене запитання, і ви кажете, що вже є декілька альтернативних законопроектів. Скільки ви очікуєте, їх буде там до десятка чи там 5? І коли парламент врешті зможе їх розглянути, чи встигне до кінця сесії ухвалити закон в цілому? Дякую.
А у нас ми дуже обмежені в часі, оскільки не тільки треба прийняти закон, а ще його реалізувати. Тому дуже важливо, щоб він був прийнятий якомога скоріше. Це є принципово важливим. Я очікую, в принципі, до 5. Хоча виключати, що їх буде більше, я не можу. Бо природньо кожен з народних депутатів має право законодавчої ініціативи, тому тут можуть бути різні варіанти.
А почати розгляд зможуть уже на наступному тижні?
Я сьогодні доручив комітету профільному, щоб вони законопроекти розпочали розгляд на наступному тижні. І відповідно після того, для того, щоб ми включили його в порядок денний і в розклад розгляду, нам потрібно подання профільного комітету. Тому саме моє доручення полягає в тому, щоб на наступному тижні вони розглянули цей законопроект і дали відповідно своє рішення.
Колеги, дякуємо за запитання.
Дякую.